Всім привіт, друзі! Сьогодні, ну, у нас перший челендж. Відео закінчиться, якщо я бомбану в Geometry Dash. Ми подивимося, за скільки воно закінчиться. До речі, я нарешті пройшов. Я покажу, що ще я пройшов. Коротше, оце зараз тільки до того, як я зняв відео, я оцей рівень. Finger Dash я ще пройшов. Добре, давайте для розминки його попробуємо пройти. Я його сьогодні пройшов. З самого ранку. А, так. Ми вже до павука дійшли. Літак кораблик. Або літачок якийсь. А, я його називаю, я чуть не бомбанув. Добре. Все, розминка закінчена. Давайте. Давай. Я, знаєте, який рівень зазвичай практикую? Оцей Outer Space. Я в нього вже десь приблизно пару тижнів не грав, але скіл на ньому лишився в мене. Я його пам'ятаю. О, ні. Програв. Ну, поки що я спокійний. Ну, ми подивимося, що буде далі. Коротше, ви знали, чим легше? Чим більша швидкість, тим легше просто стрейфити. Бо, бачите, друга швидкість мені вже легше стрейфити. Так, отут мій найнеулюбленіший момент. Я його не люблю. Оп. Я, так, я його пройшов. Ufошка починається. Перевернуто. Так. Маленько. Так, вже сорок, вже п'ятдесят відсотків. Оп, о, ні, я. Ні, знаєте, я не хочу тратити на це свої нерви. Давайте попробуємо пройти якийсь, наприклад, е, Easy Demon. Зазвичай практикую The Nightmare. Практикую його зазвичай. Я намагаюся його пройти. На кораблику завжди зливаюсь.
Давай, давай, давай. М, Нервовий момент тільки що був. Так. Я недолюблюю цей м'яч. Тут такі таймінги неприємні. Особливо тут, там, де треба відпустити. Ось тут кораблик. Оп. А, там, там весь час був такий той малюсенький шип. Ні, я вже трошки починаю. Ні, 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 ні. Platinum Adventure це дуже пла... все плачевно. У мене тільки, тільки, тільки шістнадцять відсотків. І у мене. М, Добре. Я ж я хочу практикувати Geometry Dominator, так що давайте його попрактикуємо. Так. Недолюблюю я зараз цей level, коли я його не можу пройти. О, я вже трохи починаю злитися. Давайте забираємо монетку. Вона супер ізічна. Я її завжди вибираю так, так. Тут дуже неприємний момент. То теж не дуже приємна мишка. Арчі любить важко стоїть. Ну добре, все. Я перерозмовляю, більший шанс, що я програю. Давайте. Це дуже легкий робот, він, напевно, легший, ніж той попередній. Ні, попередній перший робот легший. А цей трохи важче. Так, о, ні, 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 цей момент я не люблю, особливо цей. Так, я пройшов. Давай, давай, давай. Юфошка. Ні, я. М, Я вже злий. Ну, я ненавиджу той таймінг з тим тупим шипом. Це, по-моєму, частина моя найнеулюбленіша. До речі, я на практиці, коли в мишці, ну, на ми... я на практиці, коли дійшов до мишки, я один раз пропустив другу швидкість. Давай, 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 давай. Так. Мишка, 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 мишка. Оп, все. Чому мишка? Тому що вона схожа на комп'ютерну мишку на твоєму моніторі. Я не той, якою ти клацаєш, а та біла штучка, яка водить по твоєму моніторі. Я чуть не програв, друзі. Давай, на, мій на, мій на, на другому місці. Ні. А.